Проект рішення прошу проголосувати. Прошу опустити.
За.
Проти, утримався, немає. Рішення прийнято.
Алло.
Дуже дякую.
А бігом, що?
Так, і третє питання про погодження тарифу на виробництво та постачання теплової енергії. Людмила Феліксовна.
Е, Справа в тому, що <clears throat> е, компанія «Теплоенерго дев'ятнадцять дев'яносто один» сказала, що на тарифі, е, піднім-, ну, тариф піднімати не буде.
Піднімати не буду.
Тобто вони клопотання написали, а товариство «Смагрон» написало клопотання нам про під-, в них підняття трошечки відбулося. Був різниця між тим тарифом, що був і, і є зараз, пропонується двісті вісімдесят чотири гривні вісімнадцять копійок. Це якщо по гігакалоріях врахувати, по лічильнику. Якщо без лічильника по квадратних метрах, то різниця становить, ми виписали по Вівсяницькій гром-, гімназії двадцять дві копійки, по Йосипівській двадцять п'ять, по Миколаївській тридцять одна, по Широкогребельській тридцять дві, по Зозулинецькій тридцять дві, Дубово-Мокринецькій тридцять дві. Тобто таке незначне.
Чекайте, а де лічильник є тоді?
Лічильники є майже у всіх школах.
А ви назвали щось цифра квадрати, думаю, по школах.
Дивіться, вони плануються і так, і так, але там, де є лічильники, воно йде по лічильнику, де немає, але вони вказують і таку вартість, і таку вартість.
А скільки зараз написано, скільки гігакалорій взагалі стоїть зараз?
А да, чотири тисячі сімсот сімдесят гри-, сімдесят сім гривень і вісімдесят дев'ять копійок. Це різниця між цією і цією двісті вісімдесят чотири гривні. Зараз чотири тисячі сімсот сімдесят сім.
Я ще повні дві з половиною, як тут ще тоді до чотири з копійками.
<clears throat> Вони подають також тарифи, Олександр Віталійович, вони подають, подають також тарифи по проліску п'ять двадцять шість. Це на рівні Дубово-Мокринецької школи. Ну, в принципі, Широкогребельська, Мокринецька, Зозулинецька. <clears throat> В тому випадку, якщо доведеться працювати. З цього приводу.
Нема.
Нема зауважень, заперечень, нічого немає?
Нічого нема.
Да, тоді погоджуємо.
Да.
І ставлю на голосування проект рішення про погодження тарифів на виробництво та постачання теплової електро... теплової енергії <clears throat> товариством «Смагрон» для бюджетних установ та організацій Самгородоцької сільської ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. За основу і в цілому. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Хто проти, утримався.
Коли там школі?
Рішення прийнято. Я не я бачу. Бачу. Хорошо, дякую вам, дякую. Так, шановні депутати, таким чином порядок денний сесії, сесії вичерпаний. <clears throat> Якісь зауваження, заперечення немає. Я вам дуже дякую за активність. Те, що ми сьогодні зробили, дасть можливість в першу чергу освіті, освіті ці кошти використовувати.
Так, мені дуже дякую.
Тому що було б незрозуміло, якби вони в нас висіли і ми їх не використовували.
Ну, кінець року.
Ну, і, ну кінець року тут так, але
Ну, кінець року.
Ми максимально постараємося використати.
я розумію. І початок опалювального сезону.
Я порахував.
<clears throat> Так.
Ми просто що максимум
Якщо нема зауважень, заперечень, то сесію оголошую закритою.
Але.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.